Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку і всього найкращого. Так. Працювала цілий день, працювала. Ой, телефона дістати. О, з коментаром, бо задалеко положила. І забула відповідь дати на запитання. Так, пише Маша, захоплення Марічки, коментар. Е, так, щиро дякую, дорогенька моя Любочка. А тепер таке запитання. Чи потрібно кітним козам давати препарат для підвищення лактації? Чи вистачить живини, чи кальцію і кайоду? Відповідь е, можна дати у відео. Так, даю відповідь на запитання. О, вже забула, за що розказувала. Ну, ладно. І чи, чи можна ті препарати давати для підвищення, препарат для підвищення лактації? Так, я не, не прихильник всіх препаратів для підвищення лактації. Чому? Е, хай коза дає стільки, скільки вона має дати. Щоб коза вас давала багато молока, сам перед треба вибрати молочної лінії. Ось. Козеня вигодувати, чи там козу купити молочної лінії, і тоді будете мати бажаний результат. Це раз. Друге, щоб коза багато молока давала, треба козу правильно доглядати. Давати її е, добре їсти. І під час запуску, і під час окоту, і під час доєння. Тобто під час того, як вона вже доїться повноцінно. Її треба годувати постійно добре. Не тільки тоді, коли вона привела козенята і зразу після козенят вгатити їй зерна, щоб желудок став. Ні, її треба постійно годувати і, і під час запуску, і після окоту. Ось. Правильно роздоїти, правильно проглистогонити, гарно пасти чи добре, <clears throat> чи добре годувати. Якщо ви навіть купите козу молочної лінії, що вона там котроїсь хазяйки там давала стільки молока, ви взяли і вона цього молока вам не дає. Значить, ви їй цього їсти не даєте, що вона їла в тієї хазяйки. Ось, попередньої. І вона вас не дає молока. Є таке. В мене купили козу і каже, о, вона зразу там місяць-півтора подавала молоко, а далі вона цього молока не дає. А скільки ви їй зерна даєте? А для чого їй зерно? Вона ж цілий день нас пасеться на припні. Ну, а кажу, а ще що ви їй даєте? Ну нічого, вона цілий день пасеться, вода коло неї стоїть. То, людочки, коза від води, молока і трави не дасть вам багато, щоб та коза, яка була молочна.
Так що ось таке, то, щоб коза давала, треба їй давати добре. Гарно попасти, бажано на вільному випасі. Якщо нема, якщо ви її на припні вже навіть пасете, то їй треба зерна дати досить, треба за нею пильнувати її, проглистогонити, і тоді у вас буде бажаний результат по надоях. А якщо ви цього всього не робите і ви будете давати їй стимулятор того, як то воно зветься, для підвищення лактації, ось, то я рахую, що він також багато результату не дасть. А якщо навіть і дасть, то ця коза буде йти на виснаження, вона буде непродуктивна, вона хутко виснажить організм і вона хутко здасться, як сказати, хутко піде під заріз, ось так. Якщо ви козу будете годувати під час запуску, давати їй зерно, ніхто не каже їй стільки зерна давати, як вона на роздої під час запуску. Але якщо вона вас на роздої, коли давала гарно молока, їла в день літру зерна, я, наприклад, кажу, врано і вечір по пів літри, то під час запуску вона має їсти не менше пів літри. Розумієте, врано і вечір по двісті п'ятдесят грам хоча б зерна їй треба давати. Ось, Ані каже, я даю своїй козі зерна. А скільки ви даєте? Дві столових ложки. Оце то зерна багато. Вона від цього сильно набереться, від двох столових ложок. Ну, це взагалі смішно. Так що ось таке то. Треба дати якихось сочних кормів під час запуску, гарне якісне сіно. І тоді можна від тієї кози чекати гарних надоїв. При тому всьому треба козу запустити хоча б на два місяці в запуск відправити. Можна і два з половиною. Якщо вона у вас сильно гарно доїлася, то її бажано запустити на два з половиною. Якщо після першого коту коза, то її бажано запустити на три місяці. Бо в неї сильна, сильно виснажений організм. Вона міняє зуби, вона линяла, вона окотилася. І це три фактори, які дуже сильно виснажують цю козу. Її треба дати бажану, бажаний догляд. Ось, і тоді буде бажаний результат у вашої кози. І не треба буде ніяких стимуляторів давати її для підвищення лактації. Це все елементарно. Я свої кози зимою даю їм ще кормову добавку, живину. Це столова ложка врано і вечір до їжі. Воно має там вітаміни для підсилення організму, бо зимою того такої зеленини, то всього нема. Хоча в мене є І буряк, і гарбуз, і зерно, і морква, і гелячок насушили листя козам, і сіно гарне, якісне в мене козам. Ще є солома їм десь колись дати, бо сіно їм також проїдається. І вони мають що їсти, вони не голодні. Але я стараюся не менше як на два місяці запустити. Ось, первістка на три місяці запускається. Тоді вона дає результат. Тоді є, і не треба тих ніяких стимуляторів. Ось, а то стимулятор для підвищення лактації під час кітності. А для чого він їй для, під час кітності? Ви її в запуск відправляєте, чи щоб вона вам роздоювалася? Я не розумію такого. Ось, а потім кажуть, о, в мене кози мастит получився, вім'я наляла. Якщо наливає вім'я, треба видоїти козу, щоб в неї не було маститу перед окотом. І вона не, не абортує від того, що ви її видоїте. Якби коза, якби від того, то б ті кози, які дояться, є таке наскрізне, називається доїння, що коза без запуску доїться, ну це не є добре, але є такі, що там люди жалують, дають їй добре їсти. Каже, я жалую, мені шкода її на солому там поставити, щоб запустити. То вони її лучше будуть круглорічно доїти. Щось та коза не скидає козенят, правда? То і так не скине, якщо ви її наперед будете доїти, якщо при потребі є. Так що ось таке то. Я даю козам зараз в даний момент, в мене їдять гарбуз і зерно, і сіно. І ще ходять пастися, ще Ігор раз в день гони, пастися їх. Ось, бо перше ще до тієї неділі гонили два рази, а це вже з неділі почали раз гонити. Вони вже два рази не хотять, вони ото підуть, прогулялися, трошки погризли гілячок і прийшли додому. Так що ось таке то. А далі, вже як я їх перестану доїти, буду давати буряк, буду давати зерно і буду давати живину і кальцій дійне стадо, і кайот таблетки. Ось це все вони в мене будуть потім їсти. І після окоту також вони це їдять. Просто того зерна, що вони зараз їдять, під час запуску вони будуть їсти тільки половину. Але вони в мене дояться гарно, вони дають багато молока, і мені для них не шкода тих кормів, що ми для них запасаємо, щоб вони гарно доїлися. Так що ось такі то справи. Ну, а ви розказуйте, чи правильно давати стимулятор для підвищення лактації? Я ще й так скажу. Якщо організм кози, от є, що привчають козі, кожен там тиждень колять вітаміни. Бо щоб вона була в нас файна, щоб вона добре давала молока, треба їй давати вітаміни кожен тиждень. Потім ще в місяць ще якісь там комплексні вітаміни раз в місяць, місяць колять. А потім кажуть, зробили перерву, ось і коза в нас Щось прихворала, паршиво їсть, мершава робиться. А де ж вона візьметься файна, якщо вона, ось ця коза, вона, організм її привик, що йому дають все, все, як то кажуть, на блюде, на блюдечку піднесли, все готове. Він з їжі не буде брати цього вітаміну, що йому треба для організму, і коза занепадає. А якщо ви будете її добре годувати, ну а там ще трошки, от навіть ту кормову добавку, живину ви давати її, чи ті козі, чи двом, чи тром там, але воно йде в їжу і організм під, підсилюється. І тоді, і тоді ваша коза більше має сили. Вона відпочила, все, і все прекрасно. Так що ось таке, то дай Боже, щоб ваші кози доїлися. То так само, як людини організм, привчити, що її дають, вітаміни дають, а там перестали, і вже людина знов ні сили немає, ні здоров'я, нічого. Або ще такий фактор. Одній людині давали весь час, давали, помагали, робили, а раз відказалися. І ви вже получилися паршиві. То так само і організм кози чи людини, все те саме. Так що ось таке то. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Хай всіх все буде добре, хай ваші кози будуть здорові. А ви, будь ласка, напишіть, як ви рахуєте. Правильно, неправильно, треба, не треба. Я, наприклад, проти. А ви кажіть, як ви. Чи правильно. Може, хто з вас використовував ту кормову, ну, той стимулятор до їжі для лактації підвищення. Може, ви знаєте, як він працює. Ну і тоді будемо спілкуватися. Я буду чекати відповіді від вас, ваших коментарів. А зараз всім до зустрічі. Бережіть себе. Хай все буде всіх добре.